Звісно, стіна буде слабшою, але війська, які будуть там стояти, вони будуть більше всіх, щоб ви розуміли. І Тітурій Сабін каже, так точно. Він оце все виконав. Тим більше, що Цезар, воюючи з венедами, він ще пустив чутку, що, мол, римляни, знаєте, і фуражу їм недостатньо, знаєте, от, от такі погані римляни. Фуражу недостатньо, що у нас діє методика взагалі-то партизанської війни, тобто все у вас, гали, добре, недостатньо фуражу, недостатньо провіанту, і взагалі, може, римляни візьмуть оце і самі підуть. Ну, Вірідовік думає, ну і ідіть. А цим же ж реакціоністам не спиться, не сидиться, вони кажуть, давай, давай, давай.